Вітаю, діти! Сьогодні ми з вами трішки помріємо про далеку подорож і намалюємо єгипетські піраміди. Малюємо спочатку сонечко, замальовуємо помаранчевим фон. Донизу залишаємо місце, де в нас буде горизонт. І беру трішки темніший колір, змішую помаранчевий і червоний і будемо малювати хмарки. Якісь хмарки у нас видно попереду сонечко, якісь позаду. І малюємо їх, додаючи або червоної, або помаранчевої фарби, щоб вони були такі одні більш насичені, другі більш темніші. І починаємо малювати піраміди. Я взяла коричневу фарбу і трішки чорної. Наступна у мене така, як бордовим кольором. І остання більш таким помаранчевим. Замальовуємо лінію горизонта. І червоним кольором намалюємо верблюдика. Пригадуємо, як він виглядає, яка в нього голова, шия, горбик обов'язково. І лапки. Намалюємо пташечок позаду і трішки окреслимо піраміди. Намалюємо такий малюнок, наче ми там бачимо цеглинки. Ось так у шаховому порядку розставляємо рисочки і трішки тіні додамо більш насиченим чорним кольором. І такий малюнок у нас з вами вийшов.